п'ятого квітня водій тринадцятої маршрутки Володимир Слісаренко, взявши на борт чергову партію безневинних миколаївців, поволі рушив вулицею Космонавтів. Що за мить стане героєм чергового ролику на Ютубі, навіть не підозрював. Інакше, напевно, поступився б дорогою надто квапливим червоним «Жигулям», чий водій позаду щосили тис на клаксон.
Он меня обогнал по левой стороне, когда появилось окно, э, подрезал, остановился. Люди на меня кричат. У меня в салоне два человека как раз возле меня стояли, собирались выходить. Если бы они вылетели в лобовое, вопрос, кто отвечать будет.
Та найбільша небезпека, як виявилось, загрожувала голові самого маршрутника. Керманич «Жигулів», заблокувавши руту, кинувся захищати свою правду, причому не голіруч. Втім, водій маршрутки також не розгубився.
А ну иди! Я...
Розбите заднє волало про відплату, тож шофер «Жигулів» знов вхопив кійка та кинувся у бій.
Да ну задрали. Я вызываю сейчас ГАИ, ты не ссы!
Вдовільнившись розгепаним склом рути, юнак сів за кермо і був такий. А водій маршрутки, повернувши гроші переляканим пасажирам, лишився чекати на правоохоронців. Тепер чоловік шукає правди у суді та підтримки у мас-медіа.
Я написал заявление в милицию, меня опросили, я поехал в Б С М П, мне выписали так гривен на двести лекарств, я отремонтировал вчера стекло, две с половиной тысячи гривен мне это все обошлось, плюс пробег, так сказать. Э, Я собираюсь к тому, я надеюсь, что на него возбудят уголовное дело, еще получается, чтобы одновременно там был гражданский иск и шел, что пускай он мне компенсирует мои убытки.
Олексій Гаркуша та Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».